Пронто, пронто, мої кохані, щось якось так прохолодно стало. От в Іспанії, не знаю, наче і сонце, хоча березень місяць, да, але вітер дує дуже холодний. І так, що в вашому житті зрушиться з мертвої крапки? Думайте про себе, я про вас. Дівчаточки, у мене є така особливість, я виліковую ситуацію, дуже багато ситуацій. Вчора тільки отримала від своєї клієнтки про те, що я їй зробила розклад, і на наступний день чоловік проявився до неї, вони помирилися, а до цього там три чи чотири, чи п'ять місяців вони взагалі, ну як, не спілкувалися. У мене є таке, тому пишіть, це не в ста випадках, випадках, скажу вам, як є, да? Але, але моя енергія, вона така. Тому особисті розклади, відповідь на запитання, амулети. Люблю вас. І так дивимось, що ж зрушиться з мертвої крапки в вашому житті. Вам Всесвіт дасть якийсь шанс. Подивіться, шанс який, який вам дуже сподобається. Ви знаєте, ви до нього дивитеся як на морку, як кролік на морковочку. Що це за шанс? Ви зараз, кажуть, знаходитесь в трансформації, предісторія, тому що якась, щось у вас рухнуло в житті, причому якось рухнула в одну мить. І що? А ну, це те, що я продумала. Так, дівчата, у вас щось рухнуло, у вас були якісь плани на стабільні, надійні відносини з чоловіком. Десятка пентаклів, це, мабуть, у когось навіть були плани на спільний бізнес з ним. У когось були плани на те, щоб мати чи ну, народити дітей. Тобто були якісь практичні плани, але ось зараз ситуація з цим підвисла, нікуди не рухається. І от саме щодо цієї ситуації випало колесо фортуни. Тобто фортуна на вашому боці і все буде по справедливості. Тобто все, що ви вклали найкраще, все вам повернеться. А що буде по справедливості? Аркан мир, дівчата. Ситуація зрушиться. Не пишіть мене, ну коли ж він з'явиться? У кожного свій срок, дівчата. У когось місяць, у когось клієнтки пишуть три, у когось рік. Хочете, щоб зрушилось швидше, заказуйте амулет на особисте життя, вищі сили вам допоможуть. Аркан мир, примирення, новий етап в житті. Але зараз, дівчата, у вас мучають страхи, ви хтось з вас навіть погано спить ночами через розбите серце. Ви захищаєте свої особисті кордони щодо продовження відносин з цією людиною. У когось, не у всіх, з цією людиною були якісь проблеми, і ви зараз думаєте, чи треба